Простий, щирий і завжди професійний. Василь Степанович Мацейко – ветеран української журналістики. За понад п'ятдесят років кількість готових матеріалів, які прославляли Хмельниччину, неможливо підрахувати. Тексти любої складності і теми давались легко, тому за будь-яку роботу Василь Мацейко брався залюбки. Проте були теми, які надихали журналіста найбільше.
Ну, якщо бути так відверти, найлегше мені вдавалося це на сільськогосподарську тематику, тому що я сам з села родом, село знаю. Я знав, як до того сільського підійти. Тут казали вже на обласному, не було такого випадку, що Василь Степанович не взяв інтерв'ю селянина. Бо я знав їхнє життя, я знав їхню психологію, з якого, знаєте, це до кожного наша робота заключається в тому, щоб знати, як що розположив та людина з тобою розмовляла, щоб вона бачила перед тобою не кореспондента, а таку саму людину, як вона.
У скарбниці цікавих історій безліч, але деякі вражають, адже в сьогоденні важко усвідомити таку цензуру.
Роки незалежності, іде розпаювання, колгоспи, все. Роблю матеріал, є таке село Летава Чемеровецького району. Тоді було дуже сутужно в перші роки незалежності, грошей не було, все. А той колос господарство то трималося. Я приїхав звідти, роблю репортаж і запитую керівника господарства цього, кажу, як вам вдається в цей складний час вижити? А він каже, завдяки тому, що ми не віддали жодного трактора, жодного плуга, жодної конячни, тільки гуртом можна вижити. Зробив матеріал, відправив в Київ, шеф дзвонить. Ти куди тяг, куди крутиш, каже. Політика, щоб розпайовувати, а ти кажеш, що тільки гуртом вижити.
В умовах війни кожен журналіст набуває нового значення. Головне – навчитись шукати важливо соціальні теми, переконаний Василь Мацейко.
Хлопці, шукайте е, таких прикладів, таких героїв, на прикладі яких можна виховувати молодь. Знаєте, оце чого нам зараз ніколи не вистачає. Тому що ми, крім, крім того, що там на політиці старалися якось знайти людину, яка щоб запам'яталась на прикладі.
В умовах сьогодення кожен, хто дотичний до інформаційного фронту, це також воїн, адже в першу чергу саме від об'єктивності матеріалу, від правильності його подачі залежить певною мірою свідомість громадян, їхнє світосприйняття, моральний дух та сила в подоланні усіх викликів. Оксана Медведєва, Наталя Фурман, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».